Добрий день, Володимир Борисович.
Позолотіть.
Обов'язково розгляньте і допоможіть.
Телефон запишіть.
Тільки А я там всередині є.
Це є?
Так, все є.
Пане перепрошую, Володимир Борисович.
У нас відділення, напевно, немає.
Вітаю.
Андрейчин Михайло Михайлович Антонович, видатний інфекціоніст України, доктор наук, голова.
Дуже приємно.
Виділено нарешті гроші. Ми 40 років чекали ремонту. Умови зараз значно ліпші, ніж були. Ми можемо вже так до Європи рівнятися.
Ну а як же, так і має бути.
Всім міняли.
Функціональні.
Вони абсолютно робочі, функціональні, все як належить.
А скільки коштує така кровать?
Ліжко функціональне, нове на сьогоднішній час коштує в межах тисячі, 2000 умовних одиниць.
А скільки ліжок тут?
Тут приміщення на 50 відділення, на 50 ліжок.
Як ви топите чим?
Теплокомуненерго у нас ще немає своєї котельні.
То наша інфекція була побудована, оце здання, в 1937 році.
Ближче.
Але якось несправедливо виходить так.
Селфі можна зробити.
Да, от так краще.
Так?
А як фотографувати краще? Є?
Завтра
Вода з бойлера гаряча постійно може бути, але ще поки що ми не включаємо, бо заселяли.
області навести адміністративний
Ну і під замовлення вже медичні ліки.
Це правильно.
щоб це дорого обійшлося.
Для каталки це 1 000 000 гривень. Ми ще не заселяли, але
Але ми аналогічний ремонт робили.
А скільки ліжкомісць? А завантаженість? Зростає. Десь по факту, якщо мова йде зараз, ви складаєте до 30% адміністрації. Хочемо справедливу ціну на ліки. І реімбурсація. Тобто компенсувати будемо вартість. Отак.
Де ви збираєтеся?
Є? Щоб всі були здорові.
Хай Бог береже.
Саме. І щоб всі були здорові. Це саме головне. Лікуйте з Божою допомогою. Це є дуже важливо. Так, коли людині погано, коли людина хворіє, вона на лікаря дивиться як на останню інстанцію. Да. До зустрічі. Всього найкращого.
Дуже дякую. Дякую.
До побачення. Щасливо.
Дякую.
Спасибі. Всім гарного дня і до зустрічі. До побачення. Вибачте, що затримав. До побачення. Щасливо.
А ви собі там можете стояти, що ви порушуєте?
Дуже приємно. Дуже приємно. Так, а ну розкажіть мені, як це все працює.
Ну, ми
А ми не створюємо тут перешкод? А, це односторонній рух, так?
Ні, все нормально.
Да? А, ну
2 роки тому ми почали проект, ми виграли по ньому по громадських проектах за найкращий проект в Україні.
мені карточку.
Сьогоднішній день. Прошу.
Це карточка, що ви сказали?
Значить,
Це проспект для неї, скільки вона вартує, так?
це, так, це продається, вона в даному пакети.
Просто контактно.
Так, це є контакт, наслідком чого.
І вона зчитує, що вартість проїзду
Поїзд.
по поїздці.
Поїзд.
Гарна вишиванка, те, що треба. До побачення, що далі. Все, дякую.
А я би хотів квитка купити. Можна?
Поїхали.